Слава Україні! Друзі, у цьому відео хочу з вами поділитися двома рецептиками з мого дитинства. Кукурузка виходить не тільки корисна, а ще й дуже смачна, а готується дуже просто. Перший рецептик – це кукурузка у качанах. Цей рецептик готував мій дядя. Ми дуже любили взимку качани і кукурузки. Це навіть смачніше, ніж цукерки. Цей рецептик готувала моя матуся. Тож я вирішила у цьому відео даними рецептиками з вами поділитися. Починаємо готувати. Для даного рецепту нам потрібна кукурузка свіжа. Ми її чистимо від лушпиння. Коли закипить водичка, засікаємо одну годину часу. Якщо кукурузка молода, варити її потрібно від сорока хвилин до одної години. Якщо довше, вона може стати твердою. Тому пройшло сорок хвилин, скуштуйте. Якщо готова, смачна, вимикайте плиту. Якщо треба доварити, доваріть до години часу. Якщо кукуруза стара, то варити потрібно півтори-дві години. Пройшла година, кукурузка зварилася, вона дуже смачна. Даємо їй час, щоб вона охолола. Готувати кукурузку будемо двома способами. Перший спосіб – це беремо баночку трьохлітрову, миємо її, щоб вона була чистенька, і накладаємо всередину кукурузку. Баночку тримаємо міцно, бо дана процедура не з легких. І зверху можна також ось так розмістити. Зараз поставили чайник грітися і у баночку до кукурузки насипаємо чотири столові ложечки цукру. Вони у мене трошки з гіркою. І дві столові ложечки солі. Сіль у мене теж трошки з гіркою, це звичайна кам'яна сіль. Такі сині упаковочки. Розподіляємо. Чайник закипить, будемо заливати окропом. Обережно наливаємо у баночку окріп. Якщо ви переживаєте, що баночка трісне, то можете покласти ложечку і на неї наливати окріп. Так баночка точно не трісне. Водички має бути майже повінця баночки. У каструльку налила води, вода гаряча, поклала сюди тряпочку і обережно розміщую у каструльці з водою баночку із кукурудзою. Води має бути налито на дві третіх баночки. Накриваю баночку кришкою І чекаю, поки закипить. А поки кукурузка у качанах вариться, ми переходимо до приготування кукурузки другим способом. Спершу потрібно кукурузку відділити від качана. Найлегше це робити ось таким способом, звичайною ложкою. А тим часом вода у каструлі вже закипіла, тож засікаємо сорок хвилин і стерилізуємо протягом цього часу. Баночка стерилізувалась сорок хвилин. Тепер я сюди додаю одну столову ложку оцту дев'ять відсотків. І ще стерилізуватись буде п'ять хвилин. Закручуємо баночки за допомогою спеціальної машинки. Баночку потрібно перевернути догори дном. Якщо ви бачите, що знизу сіль і цукор, вони не розчинилися, то переверніть баночку на бік і просто покачайте туди-сюди. І коли вже повністю вони розчинилися, накриваєте баночку рушничком і залишаєте так до ранку, щоб баночка повністю охолола. Тоді можна ховати у погріб або у прохолодне місце і куштувати взимку. Кукурузку накриваємо рушничком і залишаємо відпочивати до ранку, щоб вона повністю охолонула. Потім поставимо у погріб або ж у будь-яке прохолодне місце, наприклад, шафа на кухні. Повертаємося до другого способу приготування консервованої кукурузки. Зернятка кукурузки потрібно добре промити холодною водою, бо є сміттячко. Розкладаємо кукурузку по баночкам, не докладаючи до верху приблизно два сантиметри. Готуємо маринад з розрахунку на один літр води. Одна столова ложка з гіркою кам'яної солі та три чайні ложки з гіркою цукру. Чекаємо, поки закипить. Іноді помішуємо, щоб цукор та сіль повністю розчинилися. Маринад, який тільки що закипів, розливаємо по баночкам. Для вашого розуміння, друзі, однієї літри маринаду вистачає на чотири півлітрові баночки. Для стерилізації у каструльку наливаю гарячу воду і стелю туди тряпочку. Ставлю у каструльку вже закручені баночки І чекаю, поки закипить. Коли закипить, засікаю час сорок хвилин. А баночки, які ми будемо закручувати машинкою, просто накриваємо кришечками. Коли пройде час сорок хвилин, баночки закручуємо машинкою. Накриваємо баночки рушничком і залишаємо до повного охолодження. Цієї зими ми будемо зі смаколиками. Нема нічого кращого і кориснішого, ніж качанчик кукурузки взимку, увімкнути улюблений фільм і з родиною в обіймах його переглядати, смакуючи страви із домашньої кукурузки. Рецептики дійсно варті вашої уваги, тож не лінуйтеся і готуйте домашні страви. Почніть із даного рецептика. Готується просто, швидко, а виходить смачно та корисно. Баночки із кукурузкою зберігаю у погребі. Підійде будь-яке прохолодне місце. Можете навіть у шафі на кухні зберігати. Дякую, що переглядаєте мій канал. Робіть репости у соціальній мережі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться рецептиками з вашими знайомими, подругами. Я дуже-дуже вам вдячна. Смачного!